Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
З Новим роком вас, люди! Хай новий буде кращий, хай дзвенить звідусюди сміх веселий дитячий, хай новий буде мирний, без тривог і без дронів, хай живими кумири повертають з кордонів, хай у кожного в домі грає сяйвом ялинка, друзі, рідні й знайомі завітають в хатинку, хай наповнять любов'ю ваші душі й оселі. Щастя вам та здоров'я, днів яскравих веселих, хай у мирній країні вам живеться завзято, хай у кожній родині буде радість і свято.
Доброго дня, шановні глядачі та глядачки! Новий рік так стрімко стає старим, а так хочеться трохи затримати свято.
Погоджуюсь, канікули так швидко сплинули. Підтримкою святкового настрою стало фото ваших ялинок та вірш Милашич Оксани Вікторовни.
2 місяці ліцей жив в очікуванні від одного випуску шоу «Зірковий ліцей» до іншого. Навіть не віриться, що вже готується останній випуск, і дехто достеменно знає, хто переможець. За попередній тиждень до самісінької останньої хвилини стверджувати, що Андрій або Ксенія точно перемагає, не міг ніхто. Редакції новин з достовірних джерел відомо, що переважали голоси то за Ксенію, то за Андрія, і більшою частиною на незначну кількість 3-4 голоси. Але керівники шоу жорстко тримають остаточний результат у таємниці. Чекаємо на останній випуск шоу. А життя диктує далі новини ліцею.
За участь у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови в категорії учні 10 класу та успішне виконання 4 етапів марафону сертифікатами нагороджено ліцеїсток 304 групи Лаудіну Єлизавету та Заболотню Дар'ю.
І нарешті спортивні новини ліцею. У першому семестрі ліцеїсти брали участь у районних та обласних змаганнях з фізичної культури. Ванцеровська Ярослава, 301 група, стрибки на скакалці. Щиголь Іван, 303 група та Кульбаба Дмитро, 202 група, віс на турніку на зігнутих руках. Власенко Максим, 403 група, вправа з пресу. Вони зайняли перші місця в Заводському районі та вийшли в другий тур, обласний етап. Підсумки обласних змагань. Ванцаровська Ярослава, перше місце в особистому заліку. Результат 114 разів за 30 секунд. Щиголь Іван та Кульбаба Дмитро, друге командне місце. Переможців нагороджено грамотами обласного комітету фізкультури та спорту та 12 балами за рік з фізкультури.
Новини першого тижня навчального року вичерпано, але випуск наш продовжується. Запрошуємо до слова мера ліцею Бредіхіна Павла.
Всім привіт, шановні ліцеїсти! Ось і настав 2023 рік. Вітаю усіх із прийдешніми святами і канікулами. Вони так швидко закінчились, що ми навіть і помітити не встигли. Але вже почався навчальний процес. За останні 10 місяців ми усі дуже сильно змінились.
Ще рік тому ми випускали новорічний фільм, над яким працювали 2 місяці. А вже на початку весни планували запустити другий сезон «Міс і містер Популярність ліцею». 14 лютого ми яскраво святкували День закоханих. А разом з мерією закінчували загальну розробку нових правил самоврядування. І знаєте, я дуже гарно пам'ятаю 23 лютого. Середа. Адже це був останній спокійний день перед повномасштабним вторгненням. Ще зранку ми з Галиною Ігорівною розмовляли про найближчі свята. По обіді ми разом з мерією більше години, а це набагато довше, ніж зазвичай, обговорювали плани на 8 березня. Ну а на останньому уроці ми із групою дуже класно грали в футбол разом з Сергієм Олександровичем. 24 лютого змінило наше життя. Ми прокинулись рано зранку від гучних вибухів, але я гадаю, ви і самі це добре пам'ятаєте. І це був момент неповернення. Вперше за довге сторіччя усі ми, українці, нарешті згадали, хто ми є. Тоді здавалось, що виганяти окупантів нам допомагають навіть сили природи і наших предків. І з початком повномасштабної війни багато наших ліцеїстів змінили свій профіль діяльності. І коли я кажу про ліцеїстів, я маю на увазі не лише учнів, які зараз навчаються в нашому ліцеї, а й вчителів, і, звісно, ліцеїстів, які вже випустились. Адже в серці все одно кожен залишається ліцеїстом. Багато хто поїхав за кордон в пошуках порятунку і безпеки. Серед ліцеїстів, усіх ліцеїстів, багато хто став волонтером, дехто взяв зброю і пішов до Збройних сил. Є ліцеїсти, які лікують поранених і доставляють гуманітарку. Є ліцеїсти навіть із тих, хто ще навчаються у ліцеї, які вже заробляють у Європі кошти для наших Збройних сил. А є ліцеїсти, які невтомно працюють, щоб хоча б чомусь нас із вами навчити. Це я, звісно, про наших вчителів. І з 1 вересня всі ми навчаємось в нових реаліях і в новій дистанційці, якої не було за часи ковіду. Перший семестр виявився складним для усіх нас. Важко було і учням, і вчителям. Щиро вірю, що другий семестр пройде легше для усіх. Ви, напевно, вже в курсі, що адміністрація розробила нову систему, але все ж таки сказати про неї варто. У цій половині навчального року нам усім потрібно буде працювати в довіднику дистанційної освіти. Якщо коротко, то вам потрібно буде заповнювати таблицю, в якій вказувати кількість вашого часу для навчання в ліцеї. В залежності від цього, ви побачите, скільки обов'язкових завдань вам треба зробити. Деталі пояснить Валентин Олегович, відео з ним вам мали надіслати класні керівники.
Навіть зараз нам усім складно уявити, що нас чекає у майбутньому. Але не дивлячись ні на що, ми довели, що ми можемо вчитися, працювати, святкувати, радіти і навіть в таких надзвичайних обставинах створювати ліцейське шоу. До речі, останній випуск шоу ви побачите наступного тижня. І головне, вже зовсім скоро, за традицією, в перших числах лютого, ми маємо надію знову зустрітися з ліцеїстами попередніх років. Шановні випускники, ваша духовна батьківщина, наш ліцей, чекає на зустріч із вами. Через класних керівників в спільний диск завантажуйте ваші привітання ліцею, одногрупникам і вчителям. До зустрічі!
Наші новини добігли кінця. Шановні, бережіть себе.
Ми – це Україна.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.